Найдивніше замовлення, напевно, що це тоді, коли замовляли одну нігірку для собачки, і причому це було постійним замовленням, тобто два-три рази на тиждень один гість в одному місці замовляв одну або дві нігірки. Це такі тридцять грам рису, просто накриті смужечкою лосося. Коли виходило на кухні це замовлення, то всі вже знали, для кого воно, і всіх це дуже веселило.
Найбільшим замовленням, яке в нас було за останній рік, це на суму двадцять тисяч двісті дев'яносто дві гривні. Це було замовлення у Чернівцях, а якщо говорити по кількості, то це замовлення на сто піц у Львові. Ми готували піцу для футболістів, для нашого партнера футбольного клубу «Рух».
Найризикованіша ідея – це, швидше всього, у нас було, коли ми придумали запустити піцу з гречкою. Перший вечір, коли ми це придумали, воно спочатку не зайшло, а, ніби, бо були трохи сумніви, але на другий ранок вже ми зробили там п'ять або шість видів піци з гречкою, успішно провели дегустацію, і через день ми вже запускали її в продаж. Вона викликала багато інтересу до нас. Не скажу, що там нас дуже хвалили, але і негативу було там небагато, мінімум. Вона була в продажі десь місяць-півтора, поки ця тема була актуальна, але е, її запуск то був така трохи ризикована ідея.
Найбільшим факапом для нас це був запуск такого напряму, як напівфабрикати. Ми його запускали під іншим брендом, але, на жаль, недостатньо пропрацювавши цю нішу, ми десь через півроку після запуску закрили цей напрям.